Друзі, всім доброго дня. Дивіться, яка в нас погода. То дощ, а вітрюган такий, все колишиться. У мене там плівку де позривало, ми познімали, те, що не вспіли. В общем, і котел у мене затушило вже пару раз, і світло відключали. Щось таке коїться на дворі. Не знаю. Зараз зайшла в садочок, друзі, хочу трошки, дощ скінчився, хочу трошки пообрізати оцей морозник. І хочу вам показати дві свої рослинки хвойні. Вони мені дуже подобаються, але так, як я раніше не збирала назви рослин, якось спонтанно біжала по ринку і купила у чоловіка дві отакі рослинки. Оце одна зліва, а друга оце справа. Це карликовий сорт, друзі, не знаю, що це буде. Ну, йому вже більше десяти років, і вона отака десь метр висотою і більше не росте. Може, хто знає, я у хвойних не дуже розбираюся, може, хто знає, що це за рослинки, і мені напишеть, тому що я навіть поняття, як кажуть, не маю, що це у мене за хвойні рослинки. Отака у неї крона, вона йде на декілька стволів. Ну, мені дуже вона подобається. Вона довго сиділа на місці, а це почала рости. А оце моя улюблена рослина. Вона жовто-салатового кольору, бачите, яка. І у неї, дивіться, які гілочки, вони тонкі, і потім починаються такі м'якенькі-м'якенькі хвоїнки. А запах який, я оце трогаю, вона пахне, ну, дійсно, як я ялиночка. Я вже дивилася різні відео, вона мені напоминає, є така рослина, цуга її називають, там цуга канадська, цуга ще якась. І ось вона по своєму росту схожа на оці цуги. Ну, буду ще читати. Може, хто знає ці рослини. Дивіться, яка вона гарна. Отам, де більш тіньочок, бачите, вона такого салатового кольору. А тут така жовтенька. Взимку я стараюся, щоб на неї не дуже падав сніг, тому що гілочки дуже тонкі такі. У мене була така зима, що вона зовсім отак зложилася донизу. Один стовбурець стояв. Я думала, все, вона зламалася вся. Коли відійшла, потім, коли можна було долізти до неї, я стряхнула це все, і вона знову ожила, друзі. Оце продовжує у мене тут останні квіточки на боніки, бачите? А оце, друзі, тут у мене підсаджувала остеоспермум, дивіться, вона досі в мене квітне. Оце я не знаю, е, хтось викапував на зиму оцю рослину. Оце тут одна рослина, це вона такий паган дала, і він, мабуть, там укоренився. Хочу спробувати нарізати з неї черенки. Не знаю, виймати її з землі в горщик чи не виймати. Хто таке робив, друзі, напишіть мені, щоб я знала, робити мені це чи не треба.
Друзі, у передніх, попередніх відео показувала вам оцю свою трояндочку горщикову. І зараз чоловік для неї робить такий величенький е, короб на зиму, щоб я могла її туди помістити. Він з тих досточок, що заборчик. Тому, коли він все зробить, я туди все засуну оце, <laughs> і потім вам розповім. Друзі, такий короб мені чоловік зробив, бачите, тепер я поставила там, підложила під троянду пінопласт, пінофлекс. І тут у мене не хватило пінопласта обложити його. Ось, тому е, там мені треба, щоб привезли мені обрізки пінопласта. Я до, докладу тут вокруг трояндочки і зверху її тканиною, мабуть, мешковиною такою е, застелю. І я думаю, вона гарно перезимує у мене. Друзі, на вечір дуже становиться холодно, тому я вирішила поробити такі опори, які я кожен рік роблю <coughs> на свої рослинки. Ставлю такі металеві, бачите, прути, ну, згинаю, і щоб потім, коли обіцяють заморозки, щоб зразу накрити оце все агроволокном. Зараз усі крупнолисні гортензії теж оце поробила такі споруди над ними. Оте, чим я, друзі, зараз займаюсь. Друзі, вже вечір, ну, майже вже ніч на вулиці. І кому буде цікаво, що я роблю зараз увечері, е, оставайтеся зі мною, я вам все розкажу, друзі. Хто знає цю кімнату, я вже неоднократно розповідала. Це кімната, де я шию. Тут знаходяться мої рослини, які зимують у мене, деякі кімнатні рослини. І, друзі, зараз у мене самий такий улюблений процес. Я зараз почала шити гномів своїх на замовлення. Хто дивився мій канал, то у прошлому році, пам'ятає, я викладала, які гномів я шила, дівчат, хлопчиків. І от на цей рік я почала шити якби зарані, тому що у прошлому році деякі закази я не встигла зробити. Зараз роблю три гнома на заказ на двадцяте число. Ось, і хочу зробити їх більше, щоб було на вибір. А потім, які, ну, які залишаться, потім буду продавати їх. Оце, друзі, в мене вже два готових. Вони кажуться, що вони однакові, але вони різні, різні за своєю технологією. Зараз <laughs> покажу. Оцей в мене гном, який я, такі гноми я шила у прошлому році. Отут забула сніжинки ще наклеїти. Бачите, бачите, як гарно передивлятися іноді свої вироби. Оцей гном, бачите, у нього такі Їх називають, по-моєму, скандинавські гноми. Очей немає, тільки ніс такий величенький і такі ножки тоненькі. От, і ботики, рукавички, такі от, бачите. А оцього гнома я зробила вже, трошки переробила вже сама, мені захотілося його такого товстунчика зробити. У того ножки тоненькі, а оцього дивіться які. І трошки другі ботики йому зробила. Теж зробила другу викройку на ботики. І ботики трошки другі, друзі. Оце він такий. У нього ножки тонкі, бачите, його можна посадити, він так згинається. А оцього ніжки вони приши, пришиті до тіла, тому він сидить сам. Це такий більш такий устойчивий такий гномик. А оце е, треба трошки опирати об щось його. Ну, біля чогось його садити. Ну, це мені дуже подобається. <laughs> Він менший трошки і він такий товстунчик. А зараз у мене йде процес, буду шити третього гнома, бачите. У нього буде отака е, шапочка буде і буде, ага, рукавички. І тут будуть трошки другі вже, отделка друга, і помпончики другі, друзі. Оце зараз чим я займаюся. Оце таке маленьке у мене сьогодні відео. На цьому я буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.